Добре, скільки років? Скільки
тринадцять п'ятдесят. Дома
фамілію скажіть?
Прізвище
Очікуйте на швидку, будь ласка.
Вони щодня оперативно виїжджають на виклики та рятують сотні людських життів. Це про працівників станцій швидкої допомоги, що є важливим елементом медичної інфраструктури. На сьогодні Криворізька станція представлена восьма підстанціями на території міста. Пані Олена є однією з тих, хто надає екстрену медичну допомогу криворіжцям. Вона зізнається, що за всі двадцять дев'ять років її роботи найскладніше – це виїжджати на виклики, де допомоги потребує дитина.
Самое тяжелое в моей работе.
Найскладніше в моїй роботі для мене – це коли хворіють діти, коли вони знаходяться в дуже складному стані, тому що я сама мама, тож це проходить через серце та дуже відгукується.
Лише за минулий рік станція прийняла та здійснила виїзди на сто п'ятдесят одну тисячу викликів, а за добу кількість звернень про надання швидкої медичної допомоги сягає близько п'ятисот. За статистикою, десять відсотків з них – це виклики з приводу травмувань, п'ятдесят три відсотки – звернення щодо гострих станів, а також значна кількість викликів стосується перевезення хворих між закладами охорони здоров'я.
Бригада сто третя, бригада сто третя на виклик.
Юрій Олександрович працює лікарем невідкладних станів на станції швидкої допомоги ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Розповідає, що за немалі роки роботи було багато різних ситуацій, але врятованих життів за плечима лікаря чимало. Один з прикладів успішного реанімування людини стався декілька днів тому. До станції надійшов виклик, що чоловіку несподівано стало погано, та він втратив свідомість. Приїхавши до хворого, Юрій Олександрович разом з бригадою за допомогою спеціального пристрою негайно виявили причину зупинки кровообігу та врятували ще одне життя.
Проведивши ці дослідження, ми зрозуміли, що зупинка серця відбулася внаслідок фібриляції шлуночків. Єдина допомога в цьому – це провести електричний, електричний шок. Так називаємо це в медицинській термінології, називається провести дефібриляцію. Була вона проведена однократно, ритм восстановився, і потім почались рутинні реанімаційні заходи, котрі продовжувались, мабуть, хвилин двадцять. Ми бачили, як поступово відновлюється життєдіяльність хворого.
Наразі цілодобово на лінії чергує від сорока восьми до п'ятдесяти трьох бригад медичної допомоги. У складі кожної з них три-чотири працівники, а саме лікар або фельдшер, два медпрацівники середньої ланки та водій. Зокрема, усі карети швидкої відповідають державному стандарту України, де є все для надання догоспітальної медичної допомоги. Незважаючи на складність та специфіку роботи, медичні працівники відважно надають екстрену медичну допомогу в будь-яких умовах, адже найголовніше, що є у людини – це життя.
Я працюю тут уже близько семи років. За цей час було багато випадків І хороших, і поганих. Ми неодноразово зіштовхувались з нерозумінням навколишніх людей нас. Багато раз ми зіштовхуємося зі звинуваченнями, необґрунтованими чаще за все, але тим не менш. Але думки про те, аби злитися на людей, аби не виконувати свою роботу, аби звільнитися звідси, піти і грюкнути дверима, таких думок ніколи не було.
Станції швидкої допомоги готові до форс-мажорних обставин та мають змогу працювати у період можливих блекаутів. Для цього на кожній підстанції встановлено по два генератори у якості резервного джерела живлення. Також за підтримки міста станція отримала сорок чотири мобільні рації, за допомогою яких бригади мають можливість зв'язатися з операторами у випадках повної відсутності зв'язку.
Ми працюємо стабільно, ми повністю забезпечені автотранспортом. Всі вироби медичного призначення, які за табелем оснащення повинні бути на бригаді, вони є. Лікарські препарати, лікарські засоби, які повинні бути за табелем оснащення, вони також є. Кисень і кисень є. У нас, завдячуючи Центру медицини катастроф, у нас є зараз своя киснева станція, де ми з повітря накачуємо собі кисень в наші балони, потім їх розкачуємо по балонах меншої ємності на всі бригади. Більше того, ми ще й допомагаємо Нікопольській станції.
Тож робота станцій швидкої допомоги включає в себе постійну готовність до реагування на надзвичайні ситуації та невідкладні медичні випадки. Її працівники справляються з будь-якими складними випадками та викликами, забезпечують надання допомоги на високому професійному рівні та день у день рятують людські життя. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.